Надзвичайно атмосферна виставка робіт декоративно-прикладного мистецтва, які власноруч виготовили вихованці відділу візуального мистецтва ка пе де ю, відкрилась у галереї «Дім Миколи». У картинах, виробах із кераміки, вишивках ніби відчувається душа киян. Стільки любові до міста, свого бачення столичних куточків втілено у художні роботи.
Сьогодні приємно побувати відвідувачем виставку, яку створили наші діти, тому що це є наше дитинство. Ми згадуємо своє дитинство, яке пройшло в двориках.
Вихованці ка пе де ю сприймають Київ таким, який він є, з давньою сивиною та юнацьким зухвальством. Велике місто – це не лише будівлі, перехрестя та безліч автомобілів. Поруч із громадянами тут хазяйнує міська живність – голуби, ворони, горобці, собаки та коти й, звісно, миші та таргани.
На нашій виставці ви можете побачити багато робот, виконаних в різних техніках. Деякі техніки ми поєднали між собою, такі як вишивка і малюнок, м'яку іграшку і кераміку.
Виставка художніх робіт вихованців ка пе де ю «Київські дворики» свідчить про неперервність досвіду справжніх майстрів, які навчають молодь образотворчому мистецтву. Малювання, вишивка, крій та пошиття одягу, кераміка, бісероплетіння, м'яка іграшка – чудовий світ, в якому завжди є місце прекрасному.